Собака-сапер Патрон прибув до Хмельницького. У нього попереду насичений день з навчанням для хмельницьких дітей. Але поки що відвідування першого в Україні військового шпиталю ветеринарної медицини. Під керівництвом заслуженого ветеринарного медика та професора Кирила Чумакова робота тут триває цілодобово, бо лікувати та дати шанс на життя потрібно щоденно. Патрон відвідує чотирилапих, які наразі проходять курс лікування та реабілітації.
Стан здоров'я відмінний, відхилень від норми не виявлено, совершенно адекватна, соціалізована, здорова і весела собака. Служити буде довго.
Здоровий та активний Патрон приступає до роботи. Біжить до аварійно-рятувального загону спецпризначення на урок безпеки для дітей. Маленькі хмельничани ще не знають, що відомий собака не з екрану телевізора, а власною персоною буде викладати урок.
Доброго дня, діти! Як ваші справи? А настрій як? Скажіть, вам сподобався фільм, який ви тільки що подивилися? А хто там е, главний герой? А як звати собаку? А ви знайомі з Патроном? А хто би хотів його побачити? Так. То може ми його покличемо? А ну давайте три-чотири. Патрон! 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 Патрон!
Тепер урок мінної безпеки для хмельницьких дітей залишиться у пам'яті надовго, бо провів його найвідоміший сапер. Далі огляд спецтехніки рятувальників Хмельниччини.
Е, приїхала жива легенда. Ми теж вдячні за ту роботу, яка, е, яку він робить спільно з нашими працівниками Де Ес Ен Ес, як я вже сказали, це дійсно е, колега, який допомагає. І на Хмельниччині у нас є спеціальна нагорода, яку ми хотіли би йому на пам'ятку надати за зміцнення обороноздатності у захисті Хмельниччини та всієї України. Тому хотіли би ми презентувати йому таку медаль.
Вам сподобався урок з Патроном? А хто хоче стати рятувальником? Не менш відома на Хмельниччині пошукова собака Небраска зустрічає колегу сапера Патрона. Рятувальники дозволяють чотирилапим відхилитися від дипломатичного протоколу і ті дають волю емоціям. Прогулятися головною вулицею Хмельницького Патрон береться із начальником обласної військової адміністрації Сергієм Гамалієм. Прогулянка робоча, бо прямують до стадіону, де сапери проводять урок мінної безпеки із спортсменами.
За шість місяців повномасштабної війни рятувальникам Хмельниччини вдалося охопити величезну аудиторію молоді та дітей для донесення інформації про небезпеки, які чатують на нашій території, коли тут триває війна. Наука найкраще запам'ятовується, якщо вона подана цікаво та легко, як от сьогодні від собаки-сапера дітям. Хмельницька молодь обізнана, значить озброєна знаннями і тепер напевне розуміє про небезпечне залізяччя, яке може завдати шкоди їхньому здоров'ю чи навіть життю.